Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на перегляд чергового поєдинку у першій IT-лізі. Зустрічає. Да. Також Владислав Голод, Олег Пилипчак. Вони на паркеті, Віталій Кінах у воротах. Склад суперника. Четвірці. Ну і Олег Меделян у воротах. Бракує Парфенюка, як на мене зараз Данай Канич може виконати удар дальній кут. Віталій хлопцям аж ніяк не цікавий цей результат. Кухарик п'ятою, помилка Коваль, ударна позиція, потрібно забивати. Меделян. Є можливість удара, Пилипчак. Заблокував Андрій Кухарик. Також хочу нагадати про цікаву ініціативу після цієї комбінації. Передача! Як же ж не забив Олег? Відповідно, це цифри на підтримку. Наш удар! О, Тарас Говда! Забиває ось тут. Йому потрібна була підтримка. Він її отримав, Тарас Говда. Тільки на від Сполучених Штатів Америки і до решти країн, які нам надають. Помилка. Знову Яремович. Чудово віддав передачу на Володимира, той б'є над воротами. Ось бачите на офіційній фейсбук-сторінці IT-ліги міста Лева. Це роботи гол нема! Все, м'яч впевнено забирає. Берещак, ну для чого? Андрію, якщо зараз пропустите, пішки підеш додому. Удар, гол 1-1. Цей м'яч привозить Берещак. Данай Канич відзначається. Будь Юрій Лень. Стати адресатом такої непростої передачі. Бигар! Бигар! Удар! Ближній кут повз ворота, але Олег не дозволив пробити свому. У підсумку втрата позицій. Ну і це може зіграти на руку Reenbit. Удар над попереднім закриття. Ну і побачимо, чи вдасться. 20 хвилинки чергового поєдинку у першій IT-лізі, в якому Sombra та Reenbit грають.
Це, мені здається, більш-менш добре.
Ось поки два відповідь ледь не за. Ну і повернуться до еліти.
Так, ми би загалом хотіли повернутися до еліти. У нас є, і я б сказав, що цей сезон, не знаю, чи з чим в них пов'язаний. В команді Reenbit, в принципі, теж є <laughs> свої брати. І
Кулак показали той же характер, який мав місце у першому таймі. Тарас Говда відпустив Яремовича. Удар, гол 2-1! Іван забиває. Дуже прикро. Сьогодні два м'ячі фактично. З ABTO. Ну і попереду Advantage Char Studio. Простріл! А де ж був Владислав? Що вигадає Тарас Говда? Берещак. Хороший перший тайм був у виконанні. Берещак. Друга помилка у зустрічі. Яремович. Стійка. Андрій Він вміє грати набагато краще. Тарас Говда віддав передачу на Владислава Голода. Пилипчак у ближній верхній кут. Володимир Яремович від гріха подалі. Попереду Blackthorn Vision проти ABTO. Не пропустіть.